Друзі, з миром Божим, всім Божих благословінь. Людям здається, що коли ти віруюча людина, то ти стаєш безвільним і в тебе немає вибору і ніякої волі. Але це не так. Тому що в мене є вибір – вибрати рай або пекло. Я, як віруюча людина, вчусь по Слову Божому розрізняти, де міраж, а де оазис. Тому що від того, за ким я слідую, залежить моя вічність. Якщо я буду слідувати за Ісусом Христом, за Божими людьми, тоді моя душа спасеться і досягне вічності з Богом. А якщо я буду спокушатись цим світом, тоді мене очікує пекло у вогняній геєні. Друзі, мені допомагає Слово Боже, яке я слухаю кожного дня на каналах наших пасторів Салтаненко в Телеграмі і в Ютубі. Тому запрошуємо кожного з вас приєднатись до нашої місії Слово Боже, і тут ти пізнаєш істину і отримаєш вічність. Амінь.